Усім привіт, з вами Влад. Сьогодні я розповім вам про чудову стратегію з минулого, а саме про хіт дві тисячі шостого року Company of Heroes. Грі більше п'ятнадцяти років, а у неї досі живий онлайн. Фанати регулярно запускають гру і змагаються у майстерності керування військами. У свій час гра отримала велику кількість нагород від зарубіжних видань, у тому числі Гра року та Найкраща стратегія року. Чим особлива та цікава Company of Heroes? Зараз вам розповім.
Діло було в сорок першому році, мені було тоді тринадцять років. Виходжу, бля, нахуй з хати, дивлю на город, блядь, німців куча повно-повно, блядь. Я ж, блядь, взуваю нахуй свої керзові чоботи.
Так, події гри відбуваються у часи Другої світової війни. Гравець має вибір з чотирьох фракцій – США, Велика Британія, Вермахт та так звана танкова еліта. Друга фракція німців, яка спеціалізується на важкій техніці. У грі є сюжетні кампанії за кожну фракцію з набором сюжетних місій. Детально про них розповідати не буду, але рекомендую пройти їх, якщо ти вперше будеш грати у гру. Місії досить цікаві та знайомлять тебе з будівлями, юнітами та їх особливостями. Все як у житті, для перемоги тобі будуть потрібні ресурси, а куди ж без них? Потрібно з чогось будувати техніку та споряджати солдатів. У грі цими ресурсами є особовий склад, боєприпаси та паливо. Щоб їх здобувати, потрібно захоплювати контрольні точки. У грі кожна мапа поділена на зони, кожна з яких має контрольну точку. Той, хто захоплює точку, отримує зону у своє володіння, притік ресурсів і збільшення ліміту військ. Кожна з контрольних точок на карті приносить певний вид ресурсів. Суміжні захоплені території формують лінії постачання. Маю на увазі, якщо територія захоплена, але не межує з іншими володіннями гравця, які приєднані до бази, ресурси від неї не надходять. Тому на деяких мапах супротивнику можна хитро перерізати потік ресурсів від великої кількості точок, захопивши всього одну. До речі, для цього точку не обов'язково саме захоплювати, можна просто зробити її нейтральною. Але в такому випадку супротивник, звісно, витратить менше часу на її повторне захоплення. Війська поділяються на піхоту, наприклад, інженери, стрільці, мінометники, кулеметники, снайпери, на легку та важку техніку, яка складається з різного роду бронеавтомобілів, танків, протитанкових САУ, також є мобільні та стаціонарні протитанкові гармати. Бойові одиниці мають три рівні ветеранства, з якими зростають їх характеристики. Наприклад, деякі з них це забійність, швидкість руху або запас здоров'я. Щодо технології ураження противника, у кожної фракції є свої фішки та бонуси.
Наприклад, США може визивати підтримку з повітря, а саме висадку десанту або наземний обстріл винищувачем. Зі свого боку, Вермахт може викликати на підтримку найсильніший танк у грі – королівський тигр. Доступ до цих можливостей можна відкрити за очки підтримки, але перед цим потрібно обрати доктрину, яка має свої особливі можливості. У кожної фракції є три доктрини. Обрати під час бою можна тільки одну, і вона буде до самого кінця. Тому не варто поспішати обирати її у першій фазі бою. Можливо, супротивник приготував для тебе тактичний сюрприз, і тобі буде потрібно змінювати свою тактику бою. Переходимо до мого найулюбленішого. По-перше, гра підтримує фізичний рушій хавок, що дає змогу знищувати та рівняти з землею майже усе на карті. Завдяки цьому після довгого бою усі місця, де були вибухи або проїжджала техніка, будуть розбиті вщент та у вирвах від вибухів. Такий рівень інтерактивності навколишнього середовища додає того самого реалізму та кінематографічності. Інколи розглядаю це все і думаю, оце тут було рубилово. Є механіка оборонних споруд та перешкоджень. Наприклад, можна будувати бункери, мінувати місцевість, а також будувати зуби дракона та колючий дріт. Техніку та піхоту можна модернізувати, відкриваючи за ресурси певні можливості. Модернізація, як правило, підвищує ефективність підрозділу. Деякі модернізації є глобальними і дають переваги для усіх розгорнутих підрозділів певного виду, тоді як інші необхідно купувати для кожного підрозділу окремо. Також піхота може займати будівлі, тримати у них оборону та вести вогонь по противнику. Наприклад, дуже корисно саджати у будівлю кулеметника, який буде робити тра-та-та-та. Але варто не забувати, що ворог може кинути вам у віконце гранату, або по будинку відпрацює міномет чи артилерія, а також можуть прибігти. Так, саме вогнеметники. Це інженери у США та Вермахта, яким можна видати вогнемети за певну кількість боєприпасів. Тобто по факту будівля дає найкращий захист від куль ворога, окрім снайпера. Це падло буде ваншотити піхоту, навіть якщо вона засіла у будинку. До речі, будинок можна захопити та наймати у ньому деяких юнітів. Також кожен будинок має своє Х П і його можна знищити. Ще зустрічаються мапи з мостами, які можна знищити вибухівкою. Кожне міст – це ж також стратегічний об'єкт, який може використати твій ворог. Під час обстрілу зі стрілецької зброї з боку піхоти при розрахунку пошкоджень враховується точність зброї та дальність стрільби. Стосовно захисту піхоти у грі є також механіка укриття, тобто піхота може стати у рельєф, за паркан, за знищену техніку або за інші предмети і мати при цьому певний коефіцієнт захисту від атаки ворога. Укриття у рельєфі та за предметами місцевості має три рівні.
Зелений – це найкращий показник захисту, помаранчевий – середній рівень захисту та червоний. Тут захисту як такого немає. Рівень залежить від міцності матеріалу, за яким ховаються юніти. Також рельєф місцевості збільшує складність влучання в ціль для техніки та гармат, оскільки може зменшувати відкриту частину профілю цілі. Про механіку пошкодження техніки теж не забули. Постріл у лобову частину танка завдасть набагато менше шкоди, ніж постріл у бік, або пряме попадання в задню частину корпусу. Ви тільки подивіться, як детально пропрацьована ця механіка. Танку можна підірвати гусеницю, або пошкодити двигун, або навіть зламати його гармату. Таким чином, результат бою залежить не лише від виду юнітів, а також від тактичного розгортання ваших військ і рельєфу місцевості. Подивіться, що буває у цій грі. На даній мапі я вирішив грати агресивно і швидко почати відрізати супротивнику потік ресурсів з усього флангу. Я починаю штурмувати точку, захоплюю її, ставлю піхоту за укриття, щоб захист від шкоди був максимальний. Далі наказую інженерам прокласти колючий дріт, щоб затримати ворога при відбитті точки, але прибувають ворожі інженери, які мають вміння перерізати дріт. Ворог починає відбивати точку. Пізніше я воюю з ним на іншому фланзі. Тут лунають постріли, вибухи, мій хелкат лупить з гармати, під'їжджає ворожий штук. Хелкату пошкоджують двигун, він починає дуже повільно рухатись, його забирають. Але я не здаюсь, роблю новий. Починаю знову тиснути на інший фланг, щоби знову перерізати ворогу ресурси. Наближаюсь на штурм, тут у прихованому режимі підходить ворожа піхота з панцершреками, починають обстрілювати хелката, але моя піхота швидко починає давати відпір. Стрілки посипають градом куль, інженери з вогнемету палять ворога, атаку відбито. З ворогів випадають трофейні панцершреки, моя піхота підбирає їх і тепер додатково стає небезпечною для ворожої техніки. Ворог щосили намагається нищити піхоту штугом, але мій хелкат рішуче допомагає покінчити з ним, наздоганяючи аж до самої ворожої бази цю паскуду. Ворог створює пантеру, починає обстрілювати хелкатів. Я у відповідь викликаю за вісімсот очків потужний першинг, даю ляпаса пантері. Ворог підводить нового штуга. Пантера знову намагається наробити шкоди. Моя піхота ховається за дядька першинга, отримуючи бонус до захисту. Пантера відступає на ремонт, я також ремонтую своїх хелкатів. Поки на полі бою невеличка пауза, потім знову понеслась. Першинг під'їжджає, дає вогонь по пантері, гарно влучає. Хелкатів відправляю по флангу, заїхати пантері у борт. Бам! Забираю пантеру. Також добиваю штуга. Дядько Першинг вже має другий ранг, молодець, дуже гарно відпрацьовує. Далі ворогу нічого не залишається, як зробити останній ривок. Він викликає потужного тигра, але це буде перший і останній його бій. Першинг з двома, можна так сказати, братами по зброї хелкатами починають лупити тигра. Той починає давати задню, хелкати знову заїжджають по флангу, піхота йде в наступ, стріляючи по тигру з трофейних панцершреків. Бам! Не стало тигра. Першинг досягає максимального рангу, про що повідомляє його командир, а мій супротивник вирішує здатись і виходить з бою. Ви взагалі уявляєте, який це бадьорий, епічний, кінематографічний, стратегічний, тактичний коктейль з механік, які добре працюють між собою. Якщо я згадаю стратегії тих минулих років, у які я грав, наприклад, серія Stronghold або мій улюблений Total War Medieval два, у цих стратегіях не було такого великого ряду механік, які працювали саме під час бою юнітів. Ну що там було?
Стандартні показники атаки та захисту юнітів або загонів та деякі їхні фішки, які можна було застосувати у бою. У принципі, це все. Так, ці стратегії також дуже класні, я особисто награв у них велику кількість годин, але саме Company of Heroes, якщо не згадувати StarCraft два, з яким я познайомився ще раніше, показала мені, наскільки детальною може бути кожна битва і як сильно вирішує швидка реакція гравця та вміння правильно оцінити ситуацію на полі бою. На відміну від StarCraft, в Company of Heroes не завжди вийде еф два, тобто одною клавішею обирати усі війська та навалюватись на ворога. На здивування, у Company of Heroes я побачив більшу залежність від мікроконтролю кожним юнітом, ніж у кіберспортивному StarCraft два. Тому в мене часто виникало питання, чому Company of Heroes не стала світовим конкурентом StarCraft на арені кіберспорту? Особисто я після награних чотириста плюс годин досі дивуюся тактичним сюрпризам, які роблять мені гравці в онлайні один на один. Вони придумують такі тактики, до яких я взагалі сам не зміг би здогадатися. Також у мене часто бували факапи по неуважності, тому крутість гри дійсно криється у деталях. Перед нами одна з найкращих R T S на тему Другої світової війни. Якщо ти цікавишся історією Західного фронту, тобі цікавий цей жанр, ти любиш планувати та експериментувати у тактиці, то ця гра для тебе. Але перед тим, як починати грати в онлайн з реальними людьми, дуже рекомендую навчитись перемагати бота на складності експерт та бажано вивчити усі можливості кожної фракції. До речі, на ігровому сайті Gameverse я написав статтю, у якій зібрав топ найкращих модів до Company of Heroes. Деякі моди з топу роблять механіки гри іншими, а також додають купу нового контенту. Тому переходь по посиланню в описі під відео та ознайомлюйся. На цьому у мене все. Якщо тобі сподобалось відео, став лайк, підписуйся на канал та пиши коментар, як тобі гра. Цим ти підтримаєш український контент. Дякую тобі і до зустрічі у наступному відео.